Доброго дня! І ми з України. Мої дорогенькі, я на Хрещатику, де стоять оця техніка. Техніка, я вам скажу. Завтра у нас День Незалежності, бачите? Оця ця техніка, яка прийшла нас убивати. Нас убивати прийшла, розумієте? Ось вони хотіли парад за три дня взяти Київ, ось вони стоять. Завтра буде відкрита ця вулиця, тому що сьогодні ще ні, а завтра буде відкрита, як завжди, тут зможуть люди підійти ближче. От, ну, я приїхала сьогодні, тому що в мене сьогодні зустріч з дуже гарною людиною, я зніму відео. Бачите, оця техніка приходила нас убивати. Ой, мама дорогая, Боже, Боже. Ви знаєте, що, ну, всі ж знають, війна – це дуже страшно. Це дуже-дуже страшно, тому що я проживаю в Бучанському районі, це під Києвом, і перший місяць ми були в окупації, тому що ззаді у нас була Бородянка, попереду у нас була Буча, зліва у нас Гостомель, справа у нас Макаров і Ірпінь попереді. Тому, тому оце всю цю наволоч, то ми, звичайно, бачили. Сьогодні теж багато людей. Люди всі знімають, усі знімають. Ой, мама дорогая, бачите, скільки техніки. Ну, це ж, я вам скажу, коли нас вже звільнили, і потім е, нас звільнили першого квітня, мені здається. І, а так як же ж всі мости були підірвані, Азовсталь ще досі висить на Київраді, підірвані всі були мости, і, ну, всі мости і спереді, і попереду, і ззаді, всі мости були зірвані з усіх сторін, щоб вони не пройшли ж на Київ. То поки і нас розмінували, десь після восьмого, так, після восьмого е, розмінували і з Житомирської траси через Макарів пустили таку невеличку дорогу, там зробили такі, ну, де можна було проїхати, такі мости зробили, і люди почали, і люди почали проїжджати. І ми теж їхали, тому що в нас не було грошей уже. Ну, які гроші там були? Навіть не після восьмого ми поїхали, мабуть, після двадцятого ми їхали в Житомир знімати гроші. А люди, які їхали е, після восьмого, то розповідали, як це було зразу страшно. Тому що коли ми їхали після, після двадцятого, то теж техніка ця стояла розбита. І дуже її було багато. Ми їхали через Макарів, то я вам скажу, дивитися було страшно. Ці будинки розбиті по селах. Ми ж їхали через Макарів, через ці села, Андріївка. Всі ж бачили в інтернеті, які розбиті села, так? Це ж усе було видно. Ой, тому це було дуже-дуже страшно. А люди, сусідка моя, тому що вже коли ми були в окупації, і все-таки іноді, іноді люди виїжджали. Ну, на початку, на початку виїжджали на Київ, але збиралася колона біля церкви у нас, і люди обвішували машини білими тряпками і отак виїжджали. Але треба було виїжджати через оці ж рашистські блокпости. То я вам скажу, і пропускали, і не пропускали, і розстрілювали. Тому коли їхали мої знайомі, то каже Люда, я, каже, дітям кажу, що закрийте очі, не дивіться, тому що по обочинах стояли машини з розстріляними людьми, і так ніхто їх і не забирав, ніхто їх, ну, звичайно, вони ж не давали нікого забирати, люди ж так і валялися, розумієте, і в Бучі, і кругом, люди ж так і валялися. А у нас ховали, якщо хтось, то ховали в городах, просто отак, в городах людину заховали, а потім уже це все було. То я вам скажу, навіть коли ми їхали після двадцятого, як це ж, апреля, квітня, ми їхали в Житомир, то я вам скажу, це був ужас. Це був страх і ужас, коли ти їдеш по цим селам, тому що вони ж рвалися на Макарів, на Житомирську трасу, вони ж з Бородянки, ці села, Андріївка перед Андріївкою, ой, боже мій, Ваблі, там, я вже не пам'ятаю навіть, як ті села звуться. То, ой, Господі, матір Божа, то вони ж ці села ж, вони ж їх розстрілювали по... І коли ми їхали по вулиці, я вам скажу, я не знаю, як я доїхала на ту Житомирську трасу, тому що це було не, неможливо було дивитися. Біля цих розбитих будинків сиділи люди, просто так на лавочках сиділи, дорослі дідусі, бабусі. І будинків немає, одні руїни, і оця нечисть оця стояла.
І оця нечисть стояла по вулицях, тому що коли наші їх відганяли, то, звичайно, палили їхню техніку теж. І вона довго стояла, поки не збирали її і не... І мені здається, що тоді ото збирали і на День Незалежності. Так, збирали цю техніку і на День Незалежності в прошлому році, це ж вона теж її виставляла. Тому це все дуже-дуже страшно дивитися. Війна – це дуже страшно. Це дуже-дуже страшно. Але ж страшно те, що люди не розуміють, що не на нами вона розпочата, не ми цього хотіли, але це було б. Рано чи пізно це було б, тому що ворог уже давним-давно в плані в нього була війна з Україною. Єдине, що він не зра-, не розрахував, що українці – це велика нація, достойна, яка любить свою землю, яка обожнює свою Україну, українську мову, українське життя. І за свою землю українці будуть битися до останнього. Оце ворог не розрахував, що ми не оболванений народ, а ми просто любимо свою землю, свою Україну. Це саме головне, що у нас є. І навіть коли кажуть там, то ми бендерівці, там і все, то я вам скажу, як росіянка по паспорту, вони всі родичі живуть в Росії, по маминої лінії. І в Москві, і під Москвою, і по всі, по всій Росії, так? Я розмовляла російською мовою, ну, звичайно, ми ж дорослі люди, розумієте? Я навіть не знала до війни, що я така бендерівка і націоналістка. Я собі, я не знала, що я така, розумієте? Тому, коли вони кажуть, що оболванений народ, ні, ми люди, які любимо свою Україну. От вам я, оболванений народ, як вони кажуть. Я обожнюю Україну, я її просто обожнюю. У мене була можливість виїхати жити до різних країн. Так, у мене була можливість і виїхати до Росії жити, тому що у мене дуже, як вам сказати, багаті родичі, так? Але я, коли у нас була е, референдум е, за від, Як це? За незалежність, так? І коли ми приймали громадянство, то я сказала, звичайно, мої діти тут народились в Україні. Я живу в Україні заміжня, у мене родина. І навіть у мене не було ніякого сумніву, що я буду громадянкою України. Ніякого. Розумієте? Тому ми, українці, любимо свою землю, ми на чужі землі не зазіхаємося, але й своєї не віддамо. Тому важко оце на все дивитися. Важко згадувати, дивитися, тому що за цю свободу гинуть наші хлопці. Дуже гинуть. Зараз телебачення знімаю. Я вам скажу, що ой, мамочки мої родні, мамочки мої родні. Тому, не знаю, ну у мене росіян майже і немає, а може є. Але ж ні, є, росіяни дивляться. Дивляться, от дивіться. Дивіться, вам парад. Вам парад на День Незалежності. Ви хотіли за три дня, ви його одержали. А Україну нашу ви ніколи не одержите. Як каже мій чоловік, а він уже дуже доросла людина, він каже, як потрібно буде, то піду, не замислюючись. Не замислюючись навіть, тому що, тому що, так, далі я вже не буду переходити, тому що це вже Майдан Незалежності, мої дорогенькі, мої дорогенькі, мої дорогенькі. Нечисть така, нечисть, нечисть, я ж кажу, люди стояли, лежали на той яблунці. Ой, бідненькі лежали, я ж кажу, проїжджали через ці села, які вони старенькі, ці люди сиділи, які залишилися без нічого, яких убивали ні про що. Ні про що. Знущалися і вбивали. Розумієте? Тому слава нашій Україні, слава нашим Збройним силам, слава нашим хлопцям, які гинуть, такі молоді, не маючи навіть сім'ї. За що? Ні про що. Ні про що. Розумієте, гинуть. Вічна їм слава і вічна наша шана і пам'ять, тому що за ці дні, що ми сьогодні гуляли, вони віддали своє життя. Дякуємо їм, дякуємо їхнім батькам, які виховали героїв. Ой, Господі Боже. Підеш у той госпіталь та подивишся, які вони сидять, а які вони молоді лежать у землі. Ой, Боже ж ти мій, Господи мій. То ми, мої дорогенькі, дякуємо їм і вклоняємося Дякуємо за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Всім вам добра, мої дорогенькі, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна, яку ми обожнюємо.